Путін помер. Путін помер, Путін помер, Путін помер, Путін помер, помер, Путін помер, Путін помер, Ей, чуєш, друже, подумай тільки, Путіну більше не вдягнуть кросівки. Він нахилився та зняв ті ходулі. Раптом десь підскочив у дідулі. Біль у скронях, темно в очах. Діда накрило страшенно прямочі. Бункер увесь затопила та піна. Він захлинувся власною слиною.
Путін помер, Путін помер, Путін помер, помер, Путін помер, Путін помер, Путін помер. А десь у церкві Кирюха Гундєєв впав на кадило дупай своєю, на тому кадилі вся Р П Ц.
Кстати, Бога немає в том пізде.
Просто чуєш, у них президент Рагуль мутить такий прецедент. Думає він, що тиран пацанчик, а по факту какає в чемоданчик.
Буряти святкують свій новий союз. Разом з Алтаєм нові у них браття. Кавказ у конфліктах знову погруз. За освободителей роблять багаття. Курськ, Орел та більшість Кубані знову вишиванки понадягали. Ще не вмерла України. Чистою мовою всі заспівали.
Путін помер, Путін помер, Путін помер, помер, Путін помер, Путін помер, Путін помер.
Друзі, як ви розумієте, ця пісня точно стане пророчою, тому вірте в З С У.
Донатьте на армію.
І все в нас буде добре.
До зустрічі.